Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, вчора, 27 листопада 2023 року, спікер Палати представників Конгресу США Майк Джонсон заявив про те, що він впевнений і оптимістично налаштований навколо того, що Конгрес Сполучених Штатів Америки зможе ухвалити додаткове фінансування для України та Ізраїлю. І це має відбутись в найближчій, знову ж таки, перспективі, говорячи про період до початку Різдвяних свят. Але Майк Джонсон водночас сказав, що він не зобов'язувався пов'язувати допомогу Україні та Ізраїлю і зазначив, що фінансування України має супроводжувати змінами щодо політики безпеки кордону. Його коментарі прозвучали у той момент, коли лідер більшості в Сенаті Чак Шумер пообіцяв представити запит президента США Джо Байдена в Сенаті наступного тижня, і, відповідно, цей запит може розглядатися у відповідній, знову ж таки, палаті. Джонсон сказав про те, що у нас є деякі переговори, які серйозно ведуться, тобто переговори між двома палатами. Насправді, я був у літаку до того, як ми приземлились, і обмінювались текстовими повідомленнями з колегами з Сенату та іншими, хто працює над переговорами. Про це сказав Джонсон, маючи, знову ж таки, на увазі переговори навколо цих пакетів допомоги для Ізраїлю, України, Індотихоокеанського регіону. Однак спікер давно заявляв, що фінансування Ізраїлю та України має бути розділеним, і закликав Сенат розглянути ухвалений Палатою представників законопроєкт, який пов'язує допомогу Ізраїлю зі скороченням фінансування податкової системи, про що ми також говорили. Загалом Джонсон сказав, що Ізраїль є головним пріоритетом для Сполучених Штатів Америки і підтримка відповідного союзника є критично важливою. Тому іде заклик, знову ж таки, до Сенату щодо ухвалення, утвердження відповідного законопроєкту. І тут варто, знову ж таки, нагадати, що Чак Шумер раніше відхилив прийнятий Палатою представників, знову ж таки, законопроєкт. Що позитивно, знову ж таки, для України у словах Джонсона, так те, що він говорить про нашу державу як ще один пріоритет.
Він говорить, що ми не можемо дозволити Путіну марширувати Європою, і ми розуміємо необхідність сприяти в ситуації у війні Росії проти, знову ж таки, України, тобто допомагаючи нашій державі. Те, що ми сказали, полягає в тому, що якщо буде додаткова допомога України, яку більшість членів Конгресу вважають важливою, ми також повинні працювати над зміною нашої власної політики щодо безпеки, знову ж таки, кордонів. І далі Джонсон говорить, що з приводу вищевказаного питання продовжуються, знову ж таки, переговори. Ось що, знову ж таки, сказав спікер Палати представників Майк Джонсон. І також він зазначив, що з приводу додаткового фінансування України та Ізраїлю, то такі пакети допомоги мають з'явитися, знову ж таки, найближчим часом. Тому будемо, знову ж таки, очікувати, наскільки швидко відповідні питання будуть проголосовані в Сенаті, які будуть пропозиції, знову ж таки, від Палати представників, і, відповідно, як швидко їм вдасться це, знову ж таки, ухвалити. Для України, я знову ж таки повторюсь, це є надзвичайно важливі пакети допомоги з боку Сполучених Штатів Америки. Для нас важливо те, що Майк Джонсон, він прямо говорить про те, що Україна також є пріоритетом і нам також необхідна допомога. Що говорить про такі достатньо обережно оптимістичні прогнози з приводу того, коли буде ухвалена відповідна допомога і яким, знову ж таки, чином це буде відбуватися. Тому, як я говорив у вчорашньому відеоматеріалі, ми будемо очікувати, що ухвалить Сенат і пропозиції Палати представників Конгресу США. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics, поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!